Зафіксувати, оцінити, допомогти. В Ірпені відкрили перший в Київській області ситуаційний центр. Він створений для того, щоб покращити ефективність роботи правоохоронних і комунальних служб для забезпечення безпеки в місті. Центр працюватиме на базі муніципальної варти.
Ситуаційний центр – це такий, скажімо, міський штаб управлінчий, де вся інформація, весь поток інформації стикається в одне місце, ну а потім вже надається відповідним службам, керівництву міста для прийняття оперативних рішень.
Основна особливість ситуаційного центру – новітня система керування відеоспостереженням. Зараз до неї підключені триста відеокамер, які вже контролюються Мунвартою, але є можливість підключити й інші, зокрема встановлені О С Б Б, приватним бізнесом тощо. Завдяки інноваційній системі N X Witness вона дозволяє встановлювати та використовувати програми для розпізнавання облич чи номерних знаків автомобілів.
І у нас е, спочатку була відеосистема побудована на базі реєстраторів. Це був окремий маленький такий блок, скажімо так, комп'ютер, на який заходило шістдесят чотири камери. Зараз ми встановили американську платформу N X, е, яка дозволяє нам працювати з безліччю камер різних виробників, різних, е, різної якості і різного направлення, які можна об'єднати всі в одну систему.
Ніяка служба не має доступу до всіх камер. А от те, що зараз є в Ірпені, це дуже-дуже гарний крок. Це доступ до всіх камер, поєднання з поліцією, да, ти можеш робити поєднання з якимись службами, ти можеш робити аналітику. Ці камери там можна, наприклад, в якомусь вигляді надавати там доступ людям, якщо це буде там потрібно.
До відкриття ситуаційного центру рухалися малими, але впевненими кроками протягом п'яти років. Поступово розвивалася й матеріально-технічна база.
Ірпінь максимально рухається по безпеці. Дійсно, п'ять років. Це не сразу було. Е, Спочатку був один автомобіль, да? Спочатку було декілька працівників муніципальної варти. На сьогоднішній день це е, той підрозділ, якому довіряють люди. Всі знають, що наша муніципальна варта, наша ж група швидкого реагування приїде до п'яти хвилин на виклик.
Дуже радий, що в Україні є люди, які цікавляться новими системами, системами, які цікавляться в запуску професіональних центрів обробки даних. Не просто брати щось, де десь хтось запустив, а зробити, вибрати свою систему, протестувати і запустити свою систему. Це дуже важливо.
Сьогодні в Ірпені працюють понад півсотні тривожних кнопок для екстреного зв'язку з муніципальною вартою. Сигнал від них теж надходить до ситуаційного центру. Тут же вам нададуть відповідь і за номером цілодобової гарячої лінії. Вже в наступному році планується закупити ще кілька десятків відеокамер, зокрема з функцією фіксації номерів автомобілів. Частина із них передбачена для сіл Ірпінської громади.
Нагадаємо, якщо ви чи ваші знайомі стали свідками правопорушення або потрапили в екстремальну ситуацію, телефонуйте за номером нуль сімдесят три нуль сім нуль нуль п'ятсот п'ятдесят сім або нуль сорок п'ять дев'яносто сім шістдесят чотириста.